Кожен з нас, він має своє служіння. І, можливо, ти служиш Господу, і через деякий час тобі все набридає, і ти думаєш, навіщо мені це служіння? Що мені більше всіх потрібно? Я краще буду, як всі, хай інші служать, скільки я можу служити? І знаєте, такі речі, вони відбуваються тоді, коли твоє служіння, можливо, обесцінюють. Тому що є, можливо, люди, да, які кажуть, що а що ти там робиш, яке в тебе там служіння? І ти так служиш і думаєш, а насправді, можливо, це нікому не потрібно, те, що я роблю. Є люди, які критикують твоє служіння, і коли це все, воно нахлинає, тобі здається, а навіщо воно мені? А воно потрібно Богові. Моє служіння незначне, можливо, ти думаєш. Ось тут на сцені, тут молодь, там фон грає, проповідник, все видно, служіння, о, супер. А хто бачить моє служіння, можливо, ти думаєш? Коли воно не на сцені, коли воно, можливо, поза церквою, коли, можливо, ти приходиш сюди і прибираєш, тебе тут ніхто не бачить, але бачить Бог. Я цей приклад також не раз говорив, він мені дуже надихає. Це про Сергія Вінковського, який він розповів, коли він проповідував на служінні. Одна сестричка, вона спала на його проповіді. І він такий десь вже був злий, як це моя проповідь, я готуюся, тут одна сестра спить на його проповіді. І це відбувалося якийсь час. І потім йому сказали, що ось сестра така-то така, вона зараз в тяжкому стані в лікарні. І треба її провідати. І він згадав, що ось та сестра саме, яка спала у нього на служіння. І він, як пастор, пішов провідати цю сестру. І коли він прийшов до неї, поговорив, і вона каже, що ось я не знаю, можливо, мені прийдеться піти до Господа, і на кого я передам своє служіння? І знаєте, він так десь насмішкою собі думає, яке ж це служіння? Спати під час проповіді – це служіння? І він питає її: сестра, а яке у вас було служіння?
І вона йому каже, що кожної суботи мене Господь побуджує вночі молитися за тебе, молитися за твою проповідь, щоб Господь дав помазання, щоб Господь дав сили. І тому іноді, можливо, я на зібранні десь закриваються очі, тому що я всю ніч молюся за тебе. І коли він це почув, він просто був в шоці, як кипятком його облили, він почав плакати, тому що він думав не так, як треба. Тому що ми, як люди, ми бачимо все взовні, але ми не бачимо іншу сторону. Ми не бачимо ось ці служіння незначні, маленькі, які бачать тільки ти і Бог. Тому це дуже важливо. Для Бога кожне служіння, воно важливе, хоча воно невеличке, маленьке, але воно важлива деталь.